Намасте! Мене звати Зоя, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні наша практика буде вечірньою, заспокійливою, для того, щоб ми приємно, в спокійному темпі потягнулися, відчули своє тіло. Така практика, окрім того, що вона називається вечірньою, вона, звісно, чудово підійде вам, якщо ви хочете зняти стрес, зняти напругу з тіла. Вона підійде усім, хто тільки починає займатися йогою, хто вже практикує. Ми починаємо сидячи. Сьогодні сядьте так, щоб ви сиділи ось таким чином на п'яточках, якщо у вас немає варикозу чи проблем з колінами і вам комфортно. Якщо вам не комфортно, тоді, звісно, сідаємо в позу по-турецьки, схрещуючи ноги перед собою. Тут ми робимо вдих, заплющуємо очі і витягуємось від куприка за маківкою. Ручки зручно покладіть вниз, налаштуємось на нашу практику. Покладіть праву руку на живіт, а ліву руку в районі серця на грудну клітку. Зробіть вдих, наповніть спершу животик киснем, а потім легені. Видих, розслабте легені, видихніть з них і потім підтягніть м'язи живота всерединку, активувавши трохи прес. Знову вдих в животик, легені, видих, видихаємо з легень і розслабляємо живіт, потім підтягуємо м'язи всерединку. Продовжуємо і ще вдих живіт, легені, видих легені, живіт. Вдих в живіт, в легені, видих з легень і з живота. З наступним вдохом підніміть руки через сторони, потягніться за ручками вгору, направте погляд між долоньками. Дуже добре. З видихом направте долоні вперед, скругліться в спині, розширивши простір між лопатками, витягнувши руки. Можете поєднати тут замочок. Зробіть вдих, виштовхніть замочок долоньками вгору. Видих, скругліться, виштовхніть замочок долоньками вперед. Підборіддя до грудного тут. Вдих, потягнулись вгору. Видих, долоньками вперед, скруглились. І вдих, витягнулись вгору. Видих, долоньками вперед. І вдих вгору. Видих вперед.
Вдих вгору і фіксуємо руки в замочку. Стабільному вказівні пальчики витягуємо вгору. Робимо вдих, з видихом нахиляємо тулуб в один з боків, не надто глибоко, замочком з рук вказівними пальчиками витягуємось вгору до стелі. Робимо вдих знову в центр, видих на іншу сторону. Вдих центр, видих на сторону. Продовжуємо вдих, видих, вдих, видих. Положення тазу стабільне, статичне. Видих, вдих, видих. І ще два. І один. Розслабляємо руки, переводимо таз на одну зі сторін. І у напрямку до ступні робимо нахил, нахилились. Дуже добре. Витягуємось верхньою ручкою вгору до стелі, погляд теж направляйте вгору, в опорне плече не втискайтесь, відтягуйте плече від вуха. Знову ж таки кажу, немає наміру поглибити цей прогин, нахил точніше. Ми тримаємо діагональ так, щоб відчувати бокову частину тулуба. Робимо вдих і видих, розслабили. Вдих, з видиху потягнулись. Вдих, розслабили, видих, потягнулись. Вдих, розслабили, видих, потягнулись. І вдих, видих, потягнулись. І ще два. Видих. І один. Видих. Переміщаємося на верхню ручку, але опускаємо її вниз, ліктиком на килим. У нас коліна зігнуті, обидва коліна один на одному. Піднімаємо верхнє коліно і малюємо коло цим коліном. Впускаємо рідину в кульшові суглоби, треба трошечки їх розігріти для подальших вправ. Спершу в одному напрямку, а тепер в іншому. Не йорзайте на опорному плечі, тримайте опору, відчуваючи передпліччя. Не просто лягли тут на плечико і бовтаємося, а тримаємо корпус, всю себе, всього себе активно. Опускаємо коліно, піднімаємося на обидві ручки і переводимо себе на іншу сторону. Угу. В цю сторону, де у нас опинились ступні, ми нахиляємося, витягнулись по діагоналі, запам'ятали положення, плече опорно не підтискаємо, розслабили. І вдих, піднялись, видих, потягнулись. Вдих, піднялись, видих, потягнулись. Вдих, видих, вдих, видих. І ще три.
Два. Дотягуємо приємно. Ви можете робити в своєму темпі. Можливо, я надто поспішаю, бо я така активна, в принципі. Можливо, вам хочеться трошечки поспокійніше. Робіть трошки спокійніше. І завершуємо. Робимо вдих, опустили руку на лікоть. Видих. Добре. Піднімаємо верхнє коліно, малюємо коло спершу в одну сторону. Плече у нас не втискається в шию, тримаємось. І в іншому напрямку малюємо коло теж. Дихаємо. Дуже добре. Переміщаємося знову на інший бік. Угу. Ступні опинились тут. Зробили нахил у напрямку до ступней ніг. Потягнулись. Вдих, розкрились до стелі ручкою, потягнули її по діагоналі назад, видих по діагоналі вперед. І вдих назад, вдих вперед. Ручка рухається, вдих, видих. Спинка статична, вдих, видих. Два, один. Молодці. Робимо вдих і з видихом опустились знову на лікоть. Опорне передпліччя, лікоть виштовхуємо від килимочка. Верхню ножку випрямляємо, направляємо плюсну, тобто подушечку ступни вперед від себе, витягуючи ступню ось таким чином. Робимо тут вдих і видих. Заводимо ножку назад, активували сідницю, руку верхню вперед. Витягнулися по такій спіральці, відчуваємо, що у нас відбулася м'яка приємна скрутка в спині. Зробили вдих, виштовхнули ножку вперед, ручку повернули назад. Видих, закрили, вдих, розкрили, видих, закрили, вдих, розкрили. Приємне витяжіння вдих в боковій частині тулуба, аж від ноги до руки. Тягнемося. На опорному плечі не йорзаємо, тримаємо активність. І ще два. І один. Дуже добре. Зробили вдих, активували верхню ручку, потягнулись нею вгору, опорне коліно, тримаємось, піднімаємо таз вгору. Зробили ще вдих, видих, 3, 2, 1. Зробили вдих, зігнули ножку, торкнулися п'яти. Вдих, потягнулись вгору, видих, вдих, видих. Дуже добре. Розслабляємося. Переводимо себе знову на іншу сторону.
Угу. У нас верхня ножка активно тягнемось плюсною назад, а ручкою трошечки в сторону вгору. На опорне плече не завалюємося, зробили вдих, розкрились до стелі, ногу виштовхнули вперед, видих, закрились до підлоги, ногу виштовхнули назад, активували сідницю. І вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих, видих. 2, 1. Дуже добре потягнулись і активували. Ножку витягнули, ручку вгору, підняли таз. Добре, вдих та видих. І тепер згинаємо ногу, торкаємося рукою п'яточки. Зробили вдих, видих, вдих, видих. 3, 2, 1. Опускаємося, опустили ручки, переводимо себе в сидяче положення. Так, щоб активували ступні, сіли на підйомчики, таз штовхаємо на п'яти, фіксуємо руки в замочку, витягнули замочок назад, штовхнули грудний вперед, але не прогинаємося в попереку. Тримаємо тут більш-менш нейтральне положення в спині, лише грудним штовхаємо себе вперед. Не обов'язково зараз тягнути ручки, ми робимо вдих, з видихом обережно опускаємося головою, маківкою вниз. Добре. Помістили маківочку і дотягуємо ручки вгору. Дихаємо 3, 2, 1. Опускаємо замочок. Добре, розслабляємо його. Беремося за п'яточки, вкладаємо маківочку ближче до колін і піднімаємо таз вгору. Не опирайтесь сильно на голову. Ми не тиснемо надто на голову, ми витягуємося від плечей до рук, розширюючи простір між лопатками. 3, 2 і 1. Розслабляємо ступні і розслабляємо ручки. Долоньками вперед, опустились.
Дуже добре. Зараз активовуємось, піднімаючись на долоньки. Коліна по ширині кульшових суглобів, долоні по ширині плеч. Зробили вдих, прогнулись, штовхнули грудний вниз, наче на вас велику кульку поклали. Лікті можна зігнути в напрямку до стегон, з видихом скруглились. Продовжуємо вдих, прогнулись, видих, скруглились. Вдих, видих. І ще 3, 2 і 1. Видих. Супер. Зараз одне коліно ставимо вперед між долоньками, ступню вводимо трошечки вбік. Заднє коліно вкладаємо внутрішньою стороною на килимочок. У нас ось таке положення. Тобто такий наче зігзаг ногами. Можна завести п'яточку трошки ближче до себе. Ми робимо вдих і з видихом, наче між ніг, животиком опускаємося вниз. Немає ніяких больових відчуттів в колінах. Будь ласка, контролюйте цей процес. Ми грудним відділом штовхнули себе вниз. У мене пальці на фалангах, мені просто так зручно. З видихом піднялись. Опустились, видих, точніше тут, вдих, піднялись, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Дуже добре опускаємось на передпліччя, тримаємо тут, дихаємо, розслабляємо ножки, знаходимо комфортне положення. Можливо, захочеться випрямити задню ногу, покласти її на коліно. Дуже добре, якщо так. Будьте обережні. І ще 3, 2 і 1. Піднімаємося, зігнуту ножку задню підводимо до себе і ставимо її навхрест перед собою. Я до вас повернусь. Ось таким чином ми вкладаємо верхню ногу або стабільно на ступню, або підгортаємо ось таким чином, щоб обидві ступні наче лежали тильною стороною на килимочку. Ручками піднімаємося вгору, фіксуємо руки в замочок, вказівні пальці видовжуємо, робимо вдих, нахиляємося м'яко на один з боків, спинка рівна. Відчуваємо сідаличні бугри, видих на іншу сторону нахилились, вдих, видих. І ще 3, можна заплющити очі. Не скруглюємося, тільки нахил.
2 і 1. Дуже добре. Ручки виведіть перед собою, вкладіть один лікоть зверху іншого, запам'ятайте, який це лікоть. Витягніться ручками вгору. Видих, скругліться вниз. Вдих, витягніться вгору намасте, розширюючи простір між лопатками. З видихом опускаємося вниз, наче пазлік складаються ручки всерединку до ніг. Вдих вгору, видих, опустились. І ще одне повторення і зупинимось тут, в скругленому положенні. Розслабте ноги. Відчуйте приємне витяжіння в задній поверхні ніг. Дихаємо. І розв'язуємо ручки, повертаємося в висхідне положення, видовжуємо ноги перед собою. Дуже добре. Згинаємо коліна, опускаємося животом вниз, беремося за гомілки або за ступні. І м'яко, повільно, тиснучи животиком на стегна, ми можемо поглибити нашу складку уттанасану, але обережно, можливо, спершу спробуйте почергово випрямляти побільше ноги, але якщо ви відчуваєте, що ви одразу скруглилися, краще триматися ось в цьому положенні з рівною спиною. Продовжуємо і дихаємо. Можете заплющити очі, теж направте увагу внутрішньо до задньої поверхні ніг, спробуйте розслабити трохи ноги, дозвольте тілу піти в це витяжіння.
Обережно піднімаємося, згинаємо в коліні ліву ногу і заводимо ступню за праве коліно. Правою рукою обійміть ліве коліно, лівою рукою торкніться задніх підлоги позаду себе, витягніть корпус під куприки за маківкою і праву ножку активуйте. Носочок правої ноги тягнемо вгору, плюснею тягнемось трошки вперед. Дихаємо тут, шия довга, вона продовження хребта, і можна повернути погляд в напрямку за лівим плечем. 3, 2, 1. Можна поглибити, якщо вам тут комфортно, але, будь ласка, усі поглиблення робимо лише з прямим корпусом. Обережно розкручуємося і міняємо ножку. Тепер праву ногу заводимо зверху, обіймаємо лівою рукою, правою рукою назад за спину, витягнулися в спині, спинка рівна, плюсни лівої ноги тягнемося вперед, погляд направляємо вправо. Дихаємо 3, 2, 1 і можемо поглибити скрутку, якщо дозволяє тіло. І ще 3, 2 і 1. Розкрутились. Молодці. Зараз переходимо в позу стола. Долоні під плечима, коліна під кульшовими, але буквально одразу ми праве коліно згинаємо, вкладаємо перед собою. Ступню висуваємо трошки з-під себе. Ліве коліно внутрішньою стороною поклали на килимочок, можна підігнути ножку поглибше і опускаємося тулубом вниз. Робимо вдих, піднялися рівним тулубом, видих грудним вниз. Вдих, піднялись, видих грудним вниз. Вдих, піднялись, видих, опустились. І ще два. Видих. І один. Видих, опустились на передпліччя. Обережно, ніде нічого не болить. Тримаємо спинку рівною. Можливо, хочеться вже витягнути задню ногу, покласти її на коліна. Тримаємось тут.
І ще три цикли глибокого дихання і будемо підніматись. Робимо вдих, долонями собі допомагаючи, підводимося. Задню ногу згинаємо, виводимо її вперед, так, щоб вона опинилась зверху переднього коліна. Таким самим чином, як ми робили на попередню ножку. Знайшли сідалічні бугри, ми на них сидимо. Робимо вдих, потягнулися ручками вгору, зафіксували замочок, вказівні пальчики витягуємо вгору. Плечі не затискаємо, не затягуємо до вух, відпускаємо їх вниз, робимо вдих, з видихом м'яко, трошечки нахилились вбік. В середньому відділі хребта формується нахил. Вдих, видих на іншу. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Дуже добре вдих, видих і вдих, витягнулись. Тепер формуємо перехресне намасте. Інший лікоть, не той, що був попередній раз, ми ставимо зверху і сформували. Робимо вдих, потягнулися намасте вгору, розширили простір між лопатками. Видих, скруглились, занурились в коліна. Продовжуємо вдих, потягнулись, видих, скруглились. Вдих, видих. І ще три, два і один. Занурились, тримаємо тут, дихаємо, намагаємося розслабити ноги, відчуваємо задню поверхню ніг. І обережно розв'язуємо руки, переводимо ноги знову перед собою, поєднуємо ступні, формуємо простір між ступнями і тазом, розводимо коліна в різні сторони, змальовуючи такий умовний квадрат між ногами. Ми штовхаємо зараз грудний відділ вперед, тримаючись за гомілки. Так само, штовхаючи себе вперед, сидимо на сідалічних буграх, ми можемо зачепитися за ступні і дотягувати себе трошки нижче. Будь ласка, зберігайте спину рівною, не обов'язково дуже низько тут нахилятися, ми тримаємось тут. Дихаємо.
Може здаватися, що щось не там не дотягуєте або замало. Насправді наша задача тут розслабити задню поверхню ніг, трохи навіть розслабити спину, ми її не активовуємо, а компенсуємо напругу в ній. Нам це не потрібно, ми просто розслабляємо тіло. Добре, і тепер можете нахилитись зі скругленою спинкою повністю вниз. Настільки, наскільки дозволяє тіло. Формуємо нахил. По готовності допомагаємо собі долонями, піднімаємося, знаходимо тазом центр килимочка. Коліна згинаємо, беремося під колінами і вкладаємось хребець за хребцем вниз на підлогу. Поєднайте ступні, покладіть їх на килим і роз'єднайте коліна в різні сторони. Розслабляємось тут. Направте увагу до спини, розслабте поперек, розслабте ділянку довкола лопаток, розслабте тепер живіт, грудну клітку, відчуйте своє дихання, як повітря повільно проникає через ніс, наповнює ваші легені, злегка рухає вашим животом. Відчуйте, наскільки приємно дихати без контролю. Відчуйте, наскільки комфортно тілу зараз. Переведіть увагу до ступней ніг, розслабте ноги, коліна, стегна. Відчуйте, як сідниці торкаються підлоги, розслабте їх. Розслабте таз.
Потім увагою перемістіться до плечей, розслабте їх. Розслабте руки від плечей до кінчиків пальців. Розслабте шию. Відчуйте, як голова торкається підлоги. Розслабте її. Розслабте м'язи обличчя. І залиштесь в цьому положенні ще на 3 цикли глибокого дихання. Дозвольте собі це розслаблення. А потім по готовності перегорніться на один з боків або зручно просто сядьте в сидяче положення, закриємо нашу практику. Подумки подякуйте собі за цю практику, можете скласти руки в намасте, сформуйте легку м'яку посмішку на обличчі. Подякуйте тілу за його силу, здоров'я, красу і витримку. А я дякую вам. Бажаю здоров'я, внутрішнього, зовнішнього миру. До зустрічі на килимку. Підписуйтесь на мій канал, ставте ваші вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, залишайте коментарі, зворотній зв'язок і до зустрічі на килимку.